Усім привіт! Вам не здалося, це колаборація на моєму каналі. Упустимо той момент, що потрапила я сюди випадково та й початково навіть не мала тут бути, просто запригнула в останній вагон. Зразу ж хочу розповісти про саму колаборацію, котра називається «Дерево роду», а організувала її прекрасна ventemann. Всі учасниці створюють персонажів одного родового дерева, але не просто так, а по порядку, зверху донизу, передаючи мудборди та короткий опис батьків наступній учасниці, а та, відповідно отриманим матеріалам, створює свою дитину, теж описує її та передає далі. Саме дерево, що складається з двох гілок та всіх учасниць колаборації, ви можете бачити на екрані. Ну і, звичайно, в описі до відео буде посилання на плейлист зі створенням та історіями всіх персонажів, тому обов'язково перейдіть та подивіться чи послухайте їх всіх. Як ви могли бачити, я отримала описи батьків від М'явки та Грінч останньою, а тому моя персонажка буквально остання в роду. Мудборди батьків я закріплю по обидві сторони, а описи будуть вплетені в історію моєї персонажки. Елізабет Всечасна Лі Корнел, чи, можливо, Коронел, або, якщо коротко, просто Ліз, є останньою в своєму роді. Відома письменниця-новелистка, пише під псевдонімом Всечасна, проживає на скелястому узбережжі Вінденбургу в затишному маєтку. Найбільший вплив на розвиток її особистості мали батьки. Ну, як вплив? Ліз пощастило родитися в неймовірно люблячій сім'ї. Батьки завжди підтримували її, та між всіма ними панувала любов, повага та довіра. Не дивлячись на те, що зараз Ліз живе сама, вона помічає своїх батьків в кожній дрібничці домашнього затишку та звичках, які від них перейняла. Мати Ліз, Вів'єн Всечасна, була доброю, лагідною, вічливою та уважною жінкою, але досить мовчазною. Вона старалася зробити щасливу сім'ю, якій буде комфортно усім, і в неї це вийшло. Вів'єн любила прогулянки під дощем, під час яких настрій моментально покращується, та часто брала свою родину на ці прогулянки. Ліз досі часто прогулюється під дощем наодинці зі своїми думками та ніжно згадує матір. А з віком навіть одягатися стала в схожому елегантному стилі матері. Все дитинство Вів'єн розповідала маленькій Ліз історії перед сном, які вона чула від своєї мами. Згодом ці історії стануть основою для книг Ліз, а сама ж Ліз писатиме під прізвищем матері. Коли Ліз у віці 13 років заявила, що стане письменницею, її батько Кайлер Лі Корнел був першим, хто підтримав її. Сам він часто засиджувався за книгами. В той же день він подарував їй красивий щоденник в шкіряній обкладинці, щоб вона записувала туди свої історії. Кайлер завжди і у всьому підтримував свою доньку, від першої поїздки на велосипеді до першої нагороди за книгу. Він був тим самим ідеальним татом з фільмів. Поряд з ним Ліз вірила, що їй все під силу, а невдачі швидко втрачали значення і ставали ще одною сходинкою чи поворотом перед досягненнями. Поміж навчанням та написанням історії Ліз часто їздила з батьками на велопрогулянки. Кайлер часто вивозив сім'ю на природу в Граніт Фоллс, Копердейл, Вінденбург чи Брібей. В школі він був скаутом, а тому багато цікавого міг розповісти та показати Ліз. Елізабет досі часто катається на велосипеді, тому самому підлітковому, який вона весь обклеїла наклейками, який купив їй батько, коли вона виросла для дитячого. Письменницька кар'єра Ліз стрімко пішла вгору ще в університетські роки. Батько допоміг Ліз випустити її першу маленьку збірку коротких історій, котру дуже тепло прийняли читачі. А далі пішли контракти з редакціями та видавництвами. Ліз активно продовжувала писати, випустивши ще декілька збірок коротких історій, в яких кожен читач міг впізнати свої давно забуті спогади. Коли Ліз було 30 років, її батьки, відправившись на велопрогулянку одним з скелястих берегів Вінденбургу, попадають в жахливий шторм та безслідно зникають. Не знайшли навіть їх велосипедів. Для Ліз це стало сильним потрясінням. Саме в той день вона не змогла поїхати разом з ними, а якби поїхала, то, можливо, теж зникла або не дала б зникнути їм. Цього ми вже не дізнаємося. Впродовж наступних 5 років Ліз видає фінальну збірку історій, повне видання під назвою «Дерево роду», де зізнається, що всі ці історії – це зібрання спогадів її родини впродовж 4 поколінь. А також Ліз оголошує про творчу відпустку. Все своє життя Ліз була зосереджена на кар'єрі, а тому особисте життя було на другому плані. Але, звичайно, ніколи не пізно знайти споріднену душу і, можливо, у творчій відпустці в неї це вийде. Вона й надалі продовжує виходити в світ, часто відвідує світські заходи, куди її запрошують, але це вже не та балакуча та активна Ліз. Вона все більше стає схожою на свою матір, мовчазну Вів'єн. Живе Ліз теж одна. Вона викопала маєток на одному з гірських берегів Вінденбургу. Якщо ви проживаєте в тому скелястому районі чи раптом приїдете туди на відпочинок, то з великою вірогідністю побачите на березі рудоволосу жінку, що пильно дивиться в сторону океану, наче чекає ось-ось когось там побачити.
Ліс сумує за батьками, але всі спогади про них та про прабатьків завжди з нею крізь часи і роки в її книзі «Дерево роду». А тому обов'язково подивіться відео інших учасниць, щоб дізнатися історії персонажів з дерева роду Елізабет Всечасної, посилання на весь плейлист в описі до відео. Ось така ось історія моєї персонажки. Не знаю, наскільки вдало я зрозуміла мудборди батьків, але саме так я відчула. Ну а ви діліться в коментарях своїми враженнями від історії та персонажки і чи вдало я втілила описи батьків в їх дитині. І я ж хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, за підтримку. Долучитися до спонсорів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, бережіть себе та скоро побачимось!